Чи-
Виклик старший лейтенант Демчук, ваші документи, будь ласка.
Ще раз?
Старший лейтенант Демчук, ваші документи, будь ласка.
Ви нічого не забули, Демчук?
Алло. Алло. Привет.
Ви зі мною чи з ким?
Хорошо, давай я занят. Що ви кажете?
Ви зі мною спілкуєтесь чи...
З вами, з вами, шановний.
Да-да, я слухаю вас.
Не користуйтеся ближнім світлофар, шановний.
Та ну.
Ну, будь ласка. Пред'явіть, будь ласка, документи, зазначені в пункті два один правил дорожнього руху. Згідно пункту два чотири ви повинні пред'явити свідоцтво про реєстрацію, поліс договору обов'язкового страхування, свідчення водія.
Ну і так незручно. Я там погано бачу.
Ну, то це таке діло.
Я там погано бачу. ХМ нуль два сімнадцять.
Х М нуль два сімнадцять, да. Пред'явіть, будь ласка.
Е, ваше посвідчення, будь ласка.
Будь ласка.
Це бандит Демчук Олег.
Ага, зараз побачимо. Е, Демчук Олег Сергійович перебуває на посаді інспектора в ДАІ.
Так точно.
Дійсно, до шістнадцятого року.
Там яке звання?
Звання яке у вас?
Що ви кажете?
Звання яке?
Старший лейтенант.
Старший лейтенант.
Да, я... Тут написано, бачите?
А на погонах?
Ну так, не дуже, не дуже похожі.
Там без фуражки, тут з фуражкою.
Ну да.
Пред'явіть, будь ласка, документи, зазначені в пункті два один правил дорожнього руху.
Е, будь ласка. Будь ласка. А ви будете протокол писати?
Звичайно.
Ну, так а де протокол?
Ви пред'явіть документи, я ще перевірю ваші документи.
Стоп, ви мене зупинили документи перевірити чи протокол написати?
Я вас зупинив для складання протоколу. Перед тим, як складання протоколу, я повинен перевірити ваші документи. Зазначені в пункті два один. Пункт, пункт, згідно пункту два чотири, водій повинен їх пред'явити.
Та не питання, пред'являю.
Богдан Анатолійович! Богдан Анатолійович!
Пред'являю.
Дай протокол.
Будь ласка, моє посвідчення водія.
Е, візьміть, щоб було видно.
Будете писати протокольчик, все побачите.
То прізвище, ім'я по батькові. Звичайно, будемо писати протокол.
Ну, так давайте.
Дай протоколи. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення. Фамілія, ім'я по батькові для встановлення вашої особи, щоб вас перевірити по автоматизованих базах КАІ, ПСУГОН, особа в розшуку.
Так для чого ви мене зупинили? Я так і не можу зрозуміти.
Як для того? Для...
Для протоколу?
Я вас зупинив за порушення правил дорожнього руху. Не користуйтеся ближнім світлофар поза населеним пунктом. Згідно правил дев'ять вісім ви повинні пред'явити. Користуватися ближнім світлофар.
Вот прям протокольчик я вам покажу все.
Все, пред'явіть.
Що ж ви так хвилюєтесь?
Пред'явіть. Я не хвилююсь взагалі, мені нема в чому хвилюватися.
Пишіть.
Ні, дай картоночку. Пред'явіть посвідчення водія, будь ласка.
Пишіть, пишіть.
Шановний, пред'явіть посвідчення водія. Богдан Анатолійович,
Будь ласка, я вам пред'явив, що воно в мене є.
пред'явіть.
В мене є відповідна категорія.
Шановний, пред'явіть, будь ласка, посвідчення. Зупини двох свідочок.
Ви протокол будете писати?
Буду.
Так пишіть.
Для того, щоб складати протокол, треба встановити вашу особу, шановні. Прізвище, ім'я по батькові.
Може ви шапочку напишіть, я вам своє прізвище надам.
Я, я не, я вам не, ви, не, ви мені не вкажете, ви не повноважена особа давати мені вказівки. І не відповідає, не начальник мій безпосередньо. Згідно статті двадцятої закону України є...
Ви медичний огляд давно проходили?
Так, звичайно.
Щось ви дуже імпульсивний.
Та ви що, ні. Я виконую свою роботу.
Можна поспокійніше, якось.
Я спокійний, шановний.
Ви не схожі на працівника DAI.
Пред'явіть. Ну, це не вам судити, шановний.
А кому судити?
Ну, на це є відповідні органи, які приймали мене.
Внутрішні органи, да?
Звичайно. Шановний, пред'явіть, будь ласка, документ.
Зрозуміло, як в медицині.
Шановний,
Будь ласка, ось моє посвідчення водія.
щоб чітко було видно прізвище.
Чітко видно, прізвище моє. Пишіть. Ви написали?
Чи ні?
Мені незручно тримати.
Тримайте, шановний, поки не перепишемо ваші дані для встановлення вашої особи.
Чим регламентовано.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Пред'явив? Щастя, здоров'я.
Тримайте, ви будете тримати, скільки це потрібно для того, щоб для встановлення вашої.
Шановний, не ви мені будете вказувати, що мені робити.
Я буду вказувати. Ви будете виконувати праці... вимоги працівника міліції. Згідно статті сто двадцять шостої ви повинні пред'явити.
Слухай, лейтенанте, розмічтався називається.
Ні, не, не роз...
По-перше, я маю виконувати законні вимоги.
Законні вимоги. Ви порушили правила дорожнього руху. Не користуйтеся ближнім світлофаром.
Це ти так вважаєш, по-перше.
Це, ні, це, це я не вважаю. На це є в мене відеодокази.
По-друге, я тобі пред'явив.
Ви не пред'явили. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія. Для встановлення
Ти давно проходив медичний огляд?
Він сказав, що давно.
давно проходить.
Він же ж сказав.
Тож давно.
То може все-таки стоїть повторити?
Шановний, у мене є медична довідка, хочете, я вам пред'явлю.
Пред'явив? Достатньо.
Шановний, пред'явіть посвідчення водія.
Заповни шапку, я тобі пред'явлю на хвилину, щоб ти їх переписав. Мені незручно сидіти і тримати.
Шановний, я, я заповняю шапку, пред'явіть, будь ласка, документ.
Ух.
Зазначений в пункті два один правил дорожнього руху.
Я камера ззаді. Значить, от, на камеру. Я пред'являю посвідчення водія.
Пред'явіть ще, будь ласка, я не переписав всі дані, там купа даних.
Значить так. Визивайте когось, в кого нормальний зір і нормальна пам'ять.
У мене пам'ять, я не запам'ятаю.
Я з вами не збираюся грати в клоунаду і стояти з посвідченням водія у вас перед очима.
Шановний, я... я... Це ж дуже добре, пред'явіть, будь ласка.
Ви мене зрозуміли? Ви мене добре зрозуміли?
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія. Я не... Шановний, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія. Попадав, Михайло, зупини до свідочка.
Ви що, відмовляєтесь пред'являти?
Я вже пред'являв три чи чотири рази. Якщо у вашого інспектора...
А вам, а вам тяжко потримати одну секунду їх, щоб він їх переписав?
Я, та я їх тримав вже дві хвилини.
В тому є якась проблема?
Я дві хвилини тримав. Мене рука заболіла тримати.
Ну, дві хвилини, дві хвилини він переписав би їх, якби ви їх тримали.
Мене рука вже заболіла. Заповнить шапочку.
Покладіть, будь ласка, на панель, я перепишу. На панель.
Кладіть на панель собі,
Будь ласка.
Я вам не
А то починається, пред'явіть, не пред'явіть.
То ви читайте законодавство, будь ласка.
Не робіть щось проблеми, які нема, розумієте?
Там все є чітко написано.
Та крім вас тут ніхто проблем не робить.
Ні, це ви робите.
Крім вас ніхто проблем не робить. Будь ласка.
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, будь ласка.
Я виключу світ.
Що ти протокол фіксуєш? Там що, світ включений?
Ну, ну да.
А я не бачу. Ну,
Переверніть, будь ласка, техпаспорт на іншу сторону.
Що, що вам?
Техпаспорт переверніть, будь ласка, то не, не на цю сторону, там, де власник автомобіля.
То може сторіночку вам перевернути?
То сторінку, я ж сказав сторінку.
Ви сказали техпаспорт на іншу сторону.
Чекайте, встановлюємо вашу особу, перевіримо вас по базах поліції його особового розшуку, складаємо вас адміністративні матеріали, дасте пояснення.
Я не зрозумів, ви зараз куди це все записували?
В смислі куди? На чистий аркуш паперу.
Що, охренів?
Е, будь ласка, телефон чергової частини.
Включається. сто два чергова частина.
Обалдеть. То да, да, будь ласка, телефонуйте, ніхто ж проти не має нічого.
Чому ви не писали в протокол зразу дані?
Чому? А чому? Перевіримо особу, чи це його посвідчення водія, чи належить йому посвідчення водія.
Лейтенант, ти трошки слабоватий, мабуть, що дійсно, бо ти казав, що ти медичний огляд давно проходив.
Та ні. Ні, проходить
Ви мої
Ти прийшов, ти прийшов.
шановний, ви, шановний, ви адвокат?
персональні дані?
Я запитую.
Я не поняв, а чого ти до мене? До мене?
Ні, ну ви до мене щось пред'являєте. Я спілкуюся з водієм. Є стаття сімнадцять закону України, шановний, є закон України, стаття, стаття сімнадцять закону України про міліцію.
Відкрий погони спочатку, ти не по формі одітий. Погони відкрий. Погони відкрий.
Є права пішохода, є права в шістнадцять водія.
Погони відкрий. Погони відкрий, лейтенант.
Будь ласка, я вибачаюсь, якщо вони закриті, якщо вам не
Вони,
Мене закрито
видно.
вони все время закриті.
повністю. Це по-перше.
Ну.
По-друге, якщо ви мали якусь юридичну освіту, ви б не
Лівий, правий так само.
Шановний.
казали адвокат, а може бути інший спеціаліст в галузі права.
Да, да, і представник, да. І має подати письмо пояснення.
Не обов'язково
Є
А де ваш
письмово,
стаття, є стаття
нагрудний знак?
достатньо усно.
А чому він схований?
двісті тридцять сім Цивільного кодексу, я з вами згідний.
Він схований?
І двісті сорок перша.
Тепер поясніть мені, будь ласка, чому ви мої персональні дані,
Ти перевірив?
Да, є.
І особа є?
чому ви мої персональні дані записали на чистий аркуш паперу?
Є, є, є.
Поясніть мені це, будь ласка.
Ви мені можете це пояснити? Інспекторе, я тут.
Поясню вас.
Ну так пояснюйте.
Так вже мої персональні дані ви записали на чистий аркуш паперу.
Шановний, як ваше прізвище? Ім'я по батькові. Скажіть, будь ласка.
Ви це все тільки що встановили.
Шановний, я вас запитую, прізвище, ім'я по батькові ваше. Для, для, для вашого встановлення особи.
Значить так.
Назвіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Значить так, по-перше, згідно статті триста сьомої... Олег, посунься. Засніми, що мене знімають.
Та я вже засняв.
Значить, згідно статті триста сьомої Цивільного кодексу України, я відмовляюсь. Я забороняю себе знімати. Далі, секундочку.
Шановний, далі, я даю відповідь на ваше питання.
Будь ласка, не перебивайте мене.
Відповідь, даю на ваше питання відповідь. Згідно статті триста сьомої Цивільного кодексу, частина там третя є, якщо це не передбачено іншими нормативними документами. А це передбачено законом України про міліцію, пункт дванадцятий статті одинадцять.
Говорити персональні дані на відеокамеру вашу.
Секунду.
Це для встановлення особи, шановний.
Далі. Я не хочу, я не хочу на ваш побутовий пристрій
Якщо це не передбачено, це ви так вважаєте.
називати свої персональні дані. Може, ви будете, ну, я не знаю, як там збуджуватися, переглядаючи це відео, а мені це буде неприємно. Хай.
Ну, ви цього бачити не будете.
Мене достатньо, що я це вже знаю. Всім привіт. Тепер поясніть мені, чому ви мої персональні дані записали на чистий аркуш паперу.
А що ви взяли, що на чистий аркуш?
Ви це сказали? Ви зараз куди це все записували?
В смислі куди? На чистий аркуш паперу.
Чому? Для чого?
Шановний, почекайте, встановимо вашу особу, нам тут відповідь на ваші питання.
Ви вважаєте, що в мене документи підроблені?
Алло. Ні, може, я звідки знаю?
Вони не справжні?
Зараз перевіримо.
Ви навіть...
Я вам пред'явив посвідчення працівника міліції.
А воно справжнє?
Звідки мені?
А як?
Зателефонуйте на УДАІ.
Вони побачать ваше посвідчення.
Ну, там є серія номер.
Тут забезпечена держава, користується.
Вас держава п'ятсот десятим Панасоніком забезпечила. Ну не брешіть, капітане.
Борис Сергійович, я би ще попросив, щоб ви в капітана перевірили службове посвідчення.
Борис Сергійович.
Хто він є такий?
Е, до речі, пане капітан,
Да, ну, обяза- обязательно.
А він до вас не звертався, шановний, він не зобов'язаний пред'являти.
Я, пока, я покажу вам.
Я до вас звертався, вам пред'явив, все.
Мені не тяжко. Я
І це все є.
ви настільки безграмотний, старший лейтенант Голота Богдан Анатолійович, старший інспектор ДАІ, та що цілий став до чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого.
все покажу. Да, он самий. Да. Я задовольнив ваші потреби.
Ну, звичайно, ви тут також на себе не похожі.
Не похожі?
М-м.
Чому?
Е, зараз ви не такий червоний і в шапці.
Да? То було жарко, мабуть, як фотографувався.
Да, там ви...
А
Ну,
Ну, бачите.
зараз на морозі треба. А чи ви маєте порушити правила дорожнього руху? Право. Чи ні?
До тих пір, поки...
Яким законом це передбачено?
До тих пір, поки не розглянута справа, це ваше суб'єктивне судження. Я правильно розумію?
Борис Сергійович, роз'яснюю вам, стаття шістдесят третя Конституції України, особа несе відповідальність за відмову давати пояснення проти себе своїх близьких, коли яке визначене законом. Стаття двісті шістдесят восьма Кодексу України про адміністративні правопорушення. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати свої пояснення, клопотання, свідчення, має право складати дане рішення в судовому порядку, якщо не володіє державною мовою на перекладача, та має право на захисника. Ви згідно статті шістдесят третьої будете давати пояснення в даному протоколі?
Згідно статті шістдесят третьої я не буду нічого давати.
Ви відмовляєтесь, так?
Я знов, шановний, я знов сумніваюсь в вашій освіті.
Шановний, ви будете давати пояснення?
Згідно статті шістдесят третьої я нічого не буду давати.
Ви відмовляєтесь згідно статті шістдесят третьої.
Так.
Зупиніть Олексійович, будь ласка.
Ні, ну це баран, га? Ну це баран, блін.
Пояснення згідно свого порушення будете в адміністративному протоколі надавати?
А от згідно статті двісті шістдесят восьмої, звичайно, буду.
Будете надавати?
Звичайно.
Будь ласка, ознайомтесь.
Так от ознайомте свого колегу, молодшого,
Шановний, я вам поясню, що
що згідно статті шістдесят третьої пояснення не надаються. На всякий случай.
Особа не несе відповідальність за дачу.
далі за відмову пояснення.
За відмову свідчити проти себе та своїх родичів.
Ну, то ми, ми ж вам пояснили, так і сказали.
Це не то
Будь ласка, якщо
Я спитав, чи ви будете згідно двох статей давати пояснення, чи не будете?
зовсім. Одної.
Шановний,
Я згідно статті двісті шістдесят восьмої не тільки буду давати пояснення, а й буду виносити клопотання.
будь ласка, будь ласка, будь ласка,
І хочу ознайомитися з матеріалами справи.
будь ласка, ознакомтеся з матеріалами справи.
Будь ласка.
Не зобов'язую вам передати ваш автомобіль. Це є ваша власність.
Тоді у нас...
Будь ласка, ознакомтеся з матеріалами.
Ми їх поставимо посерединці. Ні ваша, ні наша. О.
Будь ласка. Та й не...
Поставте, в мене зір трошечки не такий, щоб на відстані читати.
Ну, не ви, ви, ви ж водій, ви ж проходите медичний огляд. Значить, ну, будь ласка.
Звичайно. По-чесному, на відміну від деяких гаїшників. Так. Демчук. Ну, щось знайоме прізвище. Десь я в інтернеті бачив.
Це ж добре. Погано, коли не бачите.
Бандит Демчук, щось таке.
Да, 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 таке таке було.
Така, така назва відео. Це не я, це не моє судження.
Ну, може бути, ну, ні, ну то я зрозумів. Я теж бачу.
Переведіть тут ці каракулі.
Тобто поза населеним пунктом не користувалися ближнім світлофар.
Ага. Ага. Ознайомився.
Ще ознайомлюсь, ще, щоб ви не казали, додається фото-відеофіксація. До протоколу.
Ну, можна з нею ознайомитися? І також пишіть, яким приладом здійснювалась фото-відеофіксація. Ваша держава забезпечила цим приладом.
Будь ласка, додається фото-відеофіксація.
Яким приладом здійснювалася?
Це не заб... мене не зобов'язаний один нормативний акт сюди вписати прилад, який здійснює фото-відеофіксацію. Будь ласка.
Не зобов'язаний вам.
Е, краще. Та ні, я не буду. Краще надайте мені аркуш А чотири. Тут не влізуть мої пояснення.
А, без питань. Е, с... Копію протоколу отримати будете?
<laughs> Ну, звичайно.
Не дождешься.
Копію протоколу отримаєте?
Ну, якщо дасте, то отримаю.
Будь ласка, підпис за копію протоколу і за ознайомлення місцем розгляду справи.
З місцем та розглядом справи ознайомлений, на копії розпишусь окремо, на це не отримав.
І, в смислі, воно копірується, розумієте?
Я ще не отримав. Ну, замітьте, я ще не отримав.
Шановний.
Я розпишуся тут окремо, тут окремо.
Шановний. Ні, ви роз... хочете розписати там окремо, але перше розписати письмово, що ви її отримали. Будь ласка, ставте.
Ну як я її отримав, як я її ще не отримав?
Шановний, підпис особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, з змістом протоколу ознайомлення, копію протоколу отри...
Згідно. Копію протокола отримав.
унесені про мене дані правильні.
Згідний, копію не отримав.
Все. То ви ставте підпис, я вам вручу.
Зачерпніть, копію отримав, я розпишусь.
В смислі зачерпніть копію?
Ну я ж її не отримав.
Шановний, ви ставите підпис за отримання копії протоколу.
Ну я ж її не отримав.
То я ж вам вручу, коли ви поставите підпис.
Я поставлю підпис, а тоді ви вручите.
Звичайно.
Ну я ставлю підпис за те, що я отримав.
Ну, то за те, що ви...
Це не бред?
Шановний, ви ставите підпис чи не ставите? За отримання копії протоколу.
Я ставлю підпис зі змістом ознайомлений і внесені дані правильно. За отримання протоколу я поставлю підпис на копії протоколу.
То ви ж собі потім...
Коли, коли отримаю копію.
пос- То ми копію вам вручаємо, шановний.
От вручіть, тоді я поставлю підпис. Це ж не є проблема.
Це є проблема.
Я ж нікуди не тікаю.
Якраз це є проблема, шановний.
Чому?
Будь ласка, ви ставите підпис чи ні?
Я не ставлю підпис за те, що я не отримав.
Підпис особи, читайте, яка притягається до адміністративної відповідальності відповідності.
А це роз'яснення.
Зі змістом протоколу ознайомлений, копію протоколу отримав.
Ознайомлений.
Не отримав.
Не отримав.
Шановний, ну як це, ви перше в касі отримуєте кошти, а тоді ставите підпис? Перше ставите підпис, тоді...
А ми що, в касі?
Ні, я просто вам пояснюю, що є, це передбачено законодавством, шановний.
Ну, ви розумієте, що я ставлю підпис. Я ставлю підпис за те.
Воно тут і дублюється, бачите?
Ну то от дайте він розпишеться, дайте йому
Ви розумієте, що я не отримав.
Хай розписується, я йому даю копію, ніяких проблем не составляє.
копію.
А чому, а чому не
Дивіться, ви хочете, щоб ми йшли на ваших умовах.
Ну.
дати копію, за яку я розпишусь?
Тож ви за неї розписуєте.
Я ще не розписався, бо я її ще не отримав.
Ви ж за, ви за копію.
Ну то як ви можете?
Ну, от, от, як її можете отримати, якщо ви її не...
Дивіться, тут написано, тут написано, зніміть крупним планом.
У мене крупним все йде.
Копію протокола отримав.
Ну ще ж не отримав?
Ну я ж її не отримав. Вот вона, вот вона копія знизу.
Є, да. Ну ви за неї ставите підпис, що ви її отримаєте.
Ну я ж її не отримав, ну.
Отримаю.
Ви ставите підпис чи ні? Зупиніть двох свідочків, нащо це лишнє?
Зупиніть двох свідків, хай вони розпишуться, що я отримаю копію протоколу.
Ні, за те, що ви відмовляєте ставити підпис. За отримання копії протоколу.
Хай буде так, але я хочу отримати копію протоколу.
Ну, будь ласка, ставте підпис, отримуйте.
Дайте копію. Ну за що?
Дайте копію.
Ну.
Говорили. Повірю на слово. Хоча по тому відео, ну, тяжко на слово вірити.
Будь ласка. Щасливої вам дороги, з святами вас.
Дякую вам також.
З хорошого від...
Прошедшими наступаючими.
наступаючим, щасливої вам дороги.
Розбірливо.
Щастя, здоров'я.
Спасибо, спасибо.
Ну, одне.
Е, все-таки скажіть, е, за допомогою якого приладу здійснювалась фото-відеофіксація?
Відеокамера.
Яка?
Якої?
Це не технічний засіб, це засіб фото-відеофіксації.
Е, якої? Я просто задав запитання. От якої? Ви написали фото-відеофіксація.
Фіксація. Ваше правопорушення.
Ну. За допомогою чого?
Відеокамера.
Якої?
Якої?
Цифрової.
В неї є назва, в неї є інвентарний номер.
Я вам покажу. Щас, щасливої вам дороги.
Чекай, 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 повороти включають.
Диви, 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 що робить? Це його робить, це він робить. Ні, ну так він е, створив небезпеку, блін. Своїм маневром.